Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. Багато українців втратили своє житло за час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Через це парламент ухвалив закон про компенсацію громадянам за пошкоджене чи знищене майно. І саме тому наступні п'ятнадцять хвилин ми і поговоримо про те, як буде проходити порядок отримання компенсації. І про це ми дізнаємось у нашої гості, адвокатки Ольги Ратушної. Вітаю, пані Ольго.
Вітаю, так.
А, давайте почнемо з того, якими нормами законодавства регулюється порядок отримання компенсації.
А, так. Наша держава на сьогоднішній день намагається якомога швидше на законодавчому рівні вирішити питання щодо визначення порядку та механізму виплати громадянам компенсацію за пошкоджене та знищене майно. Ще з двадцять другого року, з квітня та березня двадцять другого року було прийнято дві постанови Кабміну. Це постанова Кабінету міністрів номер триста вісімдесят, яка визначала порядок подання інформаційного повідомлення про знищення або пошкоджене майно, а також постанова номер чотириста сімдесят три від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, яка визначала порядок роботи комісії з виплати компенсації та подання інформації до Єдиного державного реєстра пошкодженого та знищеного майна. І двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року набути закон України, новий закон двадцять, номер двадцять дев'ять двадцять три, який було ухвалено двадцять третього лютого двадцять третього року, про компенсацію за пошкодження та знищення окремих об'єктів нерухомого майна внаслідок військової агресії Російської Федерації. Цей вже закон визначає порядок, механізм виплати компенсації, закріпив конкретно органи, які будуть розглядати це питання, який перелік документів подається для виплати компенсації, перелік осіб, які мають певні пільги, привілеї в цьому питанні. Тобто вже на рівні закону визначено порядок виплати компенсації.
Так, чудово. А за яке знищене або пошкоджене майно, так, от передбачена компенсація?
Виплата компенсації передбачена за знищені об'єкти нерухомого майна, такі як квартири, приватні будинки, садові та дачні будинки, об'єкти нерухомого майна, які вже будівництво яких закінчено, але не введено в експлуатацію. Тобто за такі об'єкти нерухомого майна.
Угу. А хто має право отримати компенсацію?
Право на компенсацію за знищене та пошкоджене майно мають фізичні особи, до яких відносяться власники такого майна, до яких відносяться особи, які інвестували у будівництво якогось житла, мають докази, що це підтверджують.
але будівництво цього житла не було завершено. Особи, які є членами житлово-будівельних кооперативів, які повністю сплатили внески, але не встигли зареєструвати своє право власності на таке житло. А також їх спадкоємці цих всіх категорій осіб. Крім того, на отримання компенсації мають також юридичні особи, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, управителі цих будинків, а також житлово-будівельні кооперативи.
Угу. А в якій черговості буде здійснюватись компенсація?
Виплата компенсації буде здійснюватися в порядку черговості відповідно до того, як подавалися заяви та вносились до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Але є певні категорії осіб, які мають привілеї. До них відносяться, наприклад, багатодітні родини, інваліди першої та другої групи, учасники бойових дій, а також інваліди війни.
Угу.
Це визначено на рівні закону.
Угу. А, а який орган буде здійснювати розгляд питань щодо е, виплати компенсації?
Питання щодо виплати компенсації будуть розглядати спеціально утворені комісії. Ці комісії будуть утворюватися територіальними громадами на території, де розташоване знищене або пошкоджене майно. До складу цих комісій буде входити не менше ніж п'ять членів, а також будуть розроблятися положення про ці комісії, які будуть чітко регламентувати компетенцію цієї комісії.
Так, а з цим зрозуміло. А які документи необхідно надавати разом із заявою про отримання компенсації і строк звернення за отриманням компенсації?
З заявою про отримання компенсації можна звернутися протягом всього періоду військового стану, а також протягом дев'яноста календарних днів після закінчення війни. Ця заява може бути подана як в електронному вигляді, це за допомогою застосунку «Дія» або за допомогою цифрового веб-порталу, а також може бути подана в паперовому вигляді до Центру адміністративних послуг, а також до органу соціального захисту населення або до нотаріуса. Підтвердженням подання заяви буде, якщо це через застосунок «Дія», то електронне повідомлення, а якщо в паперовому вигляді, то Центр надання адміністративних послуг, орган соціального захисту населення або нотаріус видає примірник цієї заяви з відміткою про реєстрацію у реєстрі пошкодженого та знищеного майна та з особливим цифровим кодом. Які документи подаються разом з заявою? Якщо це звертається фізична особа, для встановлення її особи подається паспорт, який її ідентифікує, а також реєстраційний номер облікової картки платника податку. Крім того, подаються документи, які підтверджують право власності на знищене, пошкоджене майно, а також документи, які підтверджують інвестування, будівництво, а також документи, які підтверджують членство в будівельному кооперативі і так далі. Крім того, можуть надаватися у разі наявності відомості, які підтверджують факт знищення або пошкодження майна. Це може бути фотодокази або відеодокази, тільки підкреслю, у разі наявності таких доказів у особи. Якщо це звертається юридична особа за отриманням компенсації, наприклад, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б, то потрібно підтвердити реєстрацію юридичної особи в установленому законом порядку. І також надати документи, які підтверджують компетенцію, повноваження і факт знищення або пошкодження майна.
Ага, так. А що, а що робити громадянам, у яких знищено документи, які підтверджують право власності?
Так, бувають дійсно такі випадки. Закон передбачив можливість подання такими громадянами заяв про виплату компенсації без надання цих документів, а також надав їм можливість звернутися за допомогою до комісій, які розглядають питання щодо виплати компенсації, оскільки ці комісії наділені повноваженнями та доступом до офіційних реєстрів, наприклад, реєстру речових прав на нерухоме майно, і дійсно можуть надати допомогу у відновленні таких документів.
Чудово. А протягом якого строку розглядаються документи для отримання компенсації?
Заяви про отримання компенсації розглядаються протягом тридцяти календарних днів, але за рішенням комісії, уповноваженої щодо розгляду питань виплати компенсації, може бути такий строк продовжено. Це стосується випадків, коли майно, об'єкти нерухомого майна розташовані на території, де ведуться бойові дії або на окупованій території.
Так, а в який спосіб буде здійснюватись е, виплата компенсації?
Виплата компенсації за знищене майно буде здійснюватися у спосіб таким шляхом перерахування грошових коштів на відповідний спеціалізований рахунок там, фізичної чи юридичної особи. На ці кошти не може бути накладено арешт і також шляхом фінансування будівництва нового житла. Що стосується пошкодженого житла, компенсація може бути направлена на відновлення цього пошкодженого об'єкту нерухомого майна, в тому числі сплачується вартість будівельних матеріалів, розробка дозвільних документів і таке інше.
Угу. А хто буде здійснювати підбір нового житла взамін на знищене?
Підбір нового житла здійснюють самі громадяни, причому це житло може бути на будь-якій території України, окрім тієї, де ведуться бойові дії та окупованої території.
Угу. Так, з цим зрозуміло. А якщо от вартість нового житла, вона перевищує, так, а, ту суму, що визначила спеціальна комісія, як бути в такому разі?
Якщо вартість житла, яке підібрали для себе громадяни, перевищує ту вартість, яку пропонує комісія, тобто відповідно до житлового сертифікату, то різницю між вартістю сплачують самі громадяни. Що стосується того, яким чином визначають вартість пошкодженого житла, то тут ще механізм напрацьовується, цим, це відноситься до компетенції Кабінету міністрів України, і тут враховується і площа цього об'єкту, і територія, де він був розташований, і рік побудови, і так далі. Багато індивідуальних факторів.
А, а чи можна буде відчужувати нерухоме майно, яке а, надане взамін знищеного?
Закон забороняє відчужувати такі об'єкти протягом п'яти років. І нотаріуси, які будуть посвідчувати ці договори купівлі таких нових об'єктів взамін знищених, вони будуть накладати таку заборону на п'ять років.
Угу. А, пані Ольго, давайте ми в кінці а, ще раз нагадаємо так, нашим телеглядачам. От а, алгоритм, алгоритм того, як потрібно діяти, от якщо ваше е, майно було зруйноване або знищене, або пошкоджене, що їм робити е, весь цей період до виплати компенсації?
Угу. Угу.
Збір доказів, що потрібно робити ось цей момент?
Ну, по-перше, на сьогоднішній день е, можна звернутися, е, і е, поки комісії ці ще створюються і закон не набув законної сили, то потрібно е, внести відомості до реєстру пошкодженого та знищеного майна.
Угу.
Це можна, як я вже казала, зробити за допомогою застосунку «Дія» або через Центр надання адміністративних послуг, або через орган соціального захисту населення, або через нотаріуса. А для цього потрібно, якщо це фізична особа звертається, надати документи, такі як паспорт та посвідчити свою особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку, підтвердити право власності на це житло або фінансування цього житла. І у разі, якщо наявні докази знищення або пошкодження, то також їх можна надати. За результатами реєстрації таких заяв отримується або повідомлення про реєстрацію, це в електронному вигляді, або якщо через центр надання адміністративних послуг, чи через нотаріуса, чи через орган соціального захисту населення, то особі видається примірник заяви з відміткою про реєстрацію в цьому реєстрі пошкодженого та знищеного майна та з особливим цифровим кодом. І потім уже, коли будуть створені комісії, які будуть здійснювати виплату компенсації, звертатись до цих комісій за місцем знаходження знищеного або пошкодженого майна і надавати докази того, що особа раніше вже зверталась і реєструвала свою заяву в реєстрі пошкодженого або знищеного майна.
Так, зрозуміло. Ну що ж, я, пані Ольга, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви більш нам а, детально розкрили цю, я думаю, що в даний момент дуже актуальну а, тему під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Ольга Ратушна, адвокатка. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.